У Миргородській громаді триває поточний ремонт доріг. За словами заступника міського голови, начальника управління комунальних ресурсів Сергія Швайки, роботи розпочалися ще у квітні, проте через затримку виплат з боку Державної казначейської служби їх довелося тимчасово призупинити.
Казначейством затримувались виплати по тих дорогах, які були виконані у квітні, в травні місяці. Ремонт робі-, ремонтні роботи були виконані. Зараз у п'ятницю кошти пройшли, і ми розпочали далі, дорожники розпочали далі роботи по вулицях міста.
Наразі спецтехніка дорожньої організації «Миргородський агрошляхбуд» працює у центральній частині міста.
Роботи виконуються по вулиці Кашинського, Незалежності, Воскресінська. Далі планується, вже виконані там по вулиці Гурамішвілі. Плануємо з завтрашнього дня розпочати роботу по вулиці Гоголя і по, по вулиці Сорочинській, по вулиці Старосвітській. Це те, що найближчим часом.
Паралельно з ремонтами доріг у місті тривають роботи і в сільських населених пунктах Миргородської громади. Щоб дорожнє полотно було у прийнятному проїзному стані, на засіданні сесії Миргородської міської ради планують виділити додаткові кошти.
Крім того ж, не зупиняються роботи по агенції автомобільних доріг. На сьогоднішній день проведені вже роботи по напрямку Ярмаки, від Петрівець до Малець і, відповідно, по Шахворостівки, Трудолюбу, Малинівки в цьому напрямку. Планується зараз на сесії розгляд питання виділення коштів додаткових на агенцію автомобільних доріг для того, щоб завершити роботи, з'єднати між Ярмаками і Мальцями, виконати дорогу, а також частково відремонтувати дорогу в сторону Полив'яного.
Однак, незважаючи на всі зусилля підрядної організації, серйозною проблемою для них є, коли техніка не може під'їхати до потрібного місця через припарковані вздовж доріг автомобілі.
Механізм, який фрезерує асфальт, він, ну, від нього можливий виліт якоїсь фракції щебня або асфальту. І при попаданні в автомобіль, при пошкодженні автомобіля, якби виконавці несуть відповідальність за пошкодження цього майна. Але як виконувати роботи, коли на узбіччі стоять автомобілі, і вони ж дороговартісні автомобілі, це також складає, є такою проблемою. Коли орієнтуєтеся, бачите, що проводяться роботи, приберіть машини.
Наразі в Миргородській громаді, як і по всій Україні, у зв'язку з воєнним станом проводяться лише поточні ремонти дорожнього покриття. Це тимчасові заходи, які допомагають підтримувати дороги у задовільному стані та забезпечувати мінімально необхідний рівень безпеки для водіїв і пішоходів. Капітальні ремонти нині не проводяться через відсутність можливостей та фінансування.